Всім доброго дня! Сьогодні в нас намисто і, може, трошки індійських прикрас. Почну я з ось такого кольє з аметринами, ось такими гладенькими. По центру такий кружок, замочок, тут срібна фурнітура. Довжина сорок п'ять сантиметрів. тисяча триста п'ятдесят гривень або тридцять чотири долари вартість. Дуже красиві камінці, невеличкі, плюс-мінус сантиметр півтора. Бачите, вони всі різних розмірів. Далі намисто зі світлого блакитного топазу з маленькими. Срібна фурнітура сорок п'ять сантиметрів довжина, тисяча двісті гривень, тридцять один долар вартість. Такі, типу, як кубики. Це світлий, світлий, світлий колір. Далі сорок п'ять сантиметрів з кульками ось такого насиченого блакитного кольору, дрібненький. вісімсот п'ятдесят гривень, срібна фурнітура. По центру можна якусь підвісочку почепити. Далі чорна шпінель, давно у нас її не було, сорок п'ять сантиметрів, так само на сріблі, сімсот гривень вартість. Це така дрібненька-дрібненька, по центру тільки срібні кульки, більше нема, просто, бачите, така топазик трохи крупніший. Виглядає як тоненький ланцюжок. Так, давайте трохи подивимось прикраси, потім ще трохи намист. Ось такий комплект, синя шпінель та перлинки дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. У розмірі дев'ятнадцять, вага сережок десять і чотири.
Так, це останній. І є ще рубінчик, зараз я його покажу. Синій, о, синій, давайте додамо до цього набору кіаніт. Подивимось з кіанітом його. Кіаніт сорок п'ять сантиметрів, тисяча шістсот гривень. Тут трохи інший відтінок синього, дуже красиво переливається. Срібна фурнітура, є ось такі срібні елементи і по центру срібні кульки. От, відтінки синього або голубого. Далі ось такий вісімнадцять з половиною з рубінами, перлинки та рубіни. Тут ось такі перлинки, бачите, вони не ідеальні. От, вартість цього набору буде дві тисячі чотириста гривень, але виглядає доволі смачненько, якщо вам подобається такого типу. Що в нас є зі схожого кольору намиста? Так, це може бути е, рожева шпінель сорок п'ять сантиметрів. Вона так блищить прям, але вона більш насиченого кольору. Бачите, вона така, типу, як можна сказати, рубінового кольору зі срібними кульками. сорок п'ять сантиметрів, тисяча чотириста гривень. Ну, шпинель вона не, не бюджетна. Можна сюди поставити підвісочку. Так, це до відтінку рожевих, але може бути саме з рубіном чокер. Пізніше. Пізніше ще, <laughs> це, напевно, до середини літа. Вже загадуємо про літо зовсім скоро. Далі п'ятдесят сантиметрів плюс подовжувач на біжутерії. Перлинки барочні і маленькі ось такі на ниточці. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Може бути ще до них браслетик такого плану.
Повторюсь, тут замочок біжутерія, не срібло. На капроновій нитки. Такі цікаві барочні перлини. Далі шерл п'ятдесят чотири сантиметри, але такі не крупні камінці. тисяча п'ятдесят гривень. п'ятдесят чотири сантиметри плюс ще подовжувач, тобто може бути взагалі довгий. Такі намистинки, хтось сказав, як, як угольки. Дійсно схоже на вугілля. Далі сорок вісім сантиметрів. Хто чекав ось такі смачненькі цитринчики з гранатами на сріблі сорок вісім сантиметрів. Такі вони крупненькі, якраз літо, дівчата. Це прикольна тема. Так, у мене є таких дві штуки. І може бути ще до них браслетик. Такі вони прям трохи як кисленькі, як лимончик. Ось такі. Так, далі, дівчат, хочу показати один красивий комплект з амазонітом. Амазоніт вісімнадцять з половиною. Дуже красивий колір. Я не певна, що він коректно передається. Мені він якийсь голубий, здається, в відео. Але колір називається або бірюзовий, або колір морської хвилі, або м'ятний, хто по, як його називає. Ну, я думаю, що приблизно ви зрозуміли. Такий зелений. три тисячі вісімсот гривень, дев'яносто шість доларів. Дуже-дуже красивий. Крупненький, сережка, ну, грамів сім точно. два і шість. Треба купити батарейку на ваги, бо не маю змоги зараз зважити. Такі замочки, ну, вони досить важкенькі, але вони такі літні, літні, якби до моря.
І наступний хочу показати гранат дев'ятнадцять і шість. дев'ятнадцять і шість гранат та мікс натуральних камінців. Тут я бачу хризоліти, цитринчики, аметисти. От, і такі гранати. Вартість комплекту чотири тисячі двісті гривень або сто шість доларів. Це що стосується гранату. І якби ще показати до нього намисто, але намисто іншого відтінку. сорок п'ять сантиметрів, ось такий, ось таке зі срібними шайбочками, дев'ятсот гривень вартість. Це такий гранат, а в наборі такий червоний, але він все одно темний. Проте дуже-дуже гарний. І тоненький, сорок п'ять сантиметрів, шерл. Трохи-трохи крупніший, ніж е, наша шпінель. вісімсот п'ятдесят гривень вартість. На сріблі буквально пару міліметрів діаметр. І може бути кольоровий турмалін ось такого типу на срібному замочку. Тут він у додаванні з гранатами маленькими. сорок вісім сантиметрів, тисяча триста гривень, тридцять три долари. Це у нас кольоровий. Це в нас на сьогодні остання прикраса. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного дня. До побачення.